Після того, як ви закупили і підготували насіння улюблених сортів на наступний дачний сезон, саме час задуматися про те, як організувати їх зберігання. П'ять простих ідей допоможуть захистити посівний матеріал від впливу зовнішніх факторів і забезпечать зручний доступ до колекції насіння. Органайзер з маленькими відділеннями. Подібний вид контейнера продається в швейних магазинах, в інтернеті на Ali, Express і ozon їх можна знайти в розділах «Органайзери» або «Кофри для зберігання». Такий кейс цілком легко зробити своїми руками, знадобиться будь-яка картонна коробка з кришкою і щільний папір для поділу внутрішнього простору на осередки, банки з-під дитячого харчування. У скляних банках з кришкою, що загвинчуються насіння, надійно захищені від вогкості, тому взимку їх можна розміщувати не тільки в квартирі, але й на дачі, але тут є один важливий нюанс. В такі банки можна поміщати тільки добре просушені насіння. В іншому випадку з'явиться цвіль, ємності з металевими кришками також надійно захищають зерна від дрібних шкідників і гризунів, герметичні пакети, що закриваються. Невеликі поліетиленові зіп-пакети займуть найменше місця у вашому сховищі. Застібка складається з двох пластикових смуг, одна з яких вдавлюється в іншу, оберігаючи вміст від висипання. Переваги зіп-пакетів – широкий розмірний ряд, легкість закриття, можливість багаторазового використання, низька вартість, паперові конверти. Це найпростіший бюджетний спосіб зберігання посівного матеріалу. Підійдуть всілякі варіанти, невеликі сувенірні, поштові конверти, обгортки від пакетиків чаю, саморобні з газет або старих зошитів. Насіння в паперовій упаковці повинні зберігатися в сухому місці. Для додаткового захисту від вологи конверти можна промазати воском, попередньо розділивши посівний матеріал за видами і виробнику. Пакетики скріплюють гумкою або затискачем для грошей. Швидкозшивач з файлами, розділеними на частини. Зберігання в файлах дозволяє бачити всю колекцію посівного матеріалу. При подібному способі розміщення є можливість вкладати в файли до пакетиків насіння записки зі спостереженнями і рекомендаціями по вирощуванню кожного виду рослин. Файли не герметичні, поліетилен оберігає від втрати вологи, а через кишеню здійснюється дихання насіння. Стандартні файли формату А чотири можна розділити на чотири менших за розміром кишені, зробивши розділову межу за допомогою паяльника або скотча. В якості альтернативи для зберігання можна використовувати фотоальбоми.